Вітаю, геймери, з вами Awalker. В цьому відео розглянемо четвертий випуск блогу з сайту Fantastic Pixel Castle з циклу Історії привида про розробку MMORPG Project Ghost. Запрошую вас підписатися на канал та, якщо відео вам сподобається, поставити лайк. Ваша підтримка дуже важлива. Приємного перегляду. двадцять шостого червня дві тисячі двадцять п'ятого року на сайті Fantastic Pixel Castle було викладено четвертий епізод Історії привида, який отримав назву «Чому саме червоні зони?» Грег Стріт, засновник студії. Коли до Fantastic Pixel Castle приєднується новий член команди, одне з перших питань, які він задає, часто звучить так: якщо блакитні зони такі класні, чому б не зробити їх основою гри? Це хороше питання, адже ми вважаємо, що вони можуть забезпечити сотні годин ігрового процесу. Відповідь така: це не буде ем ем о.
No, God!
Ми вважаємо, що для ем ем о важливо бачити навколо себе багато інших гравців, навіть якщо ви не об'єднуєтеся з ними в групи і не взаємодієте. Повертаючись до DevBlogу три, це і є магія. Оскільки блакитні зони найкраще працюють у невеликих групах, нам потрібна була інша половина гри, яка відчувалася як ем ем о на стероїдах, щоб збалансувати ситуацію. Ми називаємо їх червоними зонами. Червоні зони – це більш традиційні зони ем ем о. Вони повністю створені вручну художником або дизайнером рівнів і здатні зобразити середовища, які блакитні зони, як би розумні вони не були, не змогли б відтворити. Наприклад, уявіть собі зруйноване місто, яке перетинає кілька невеликих ділянок землі, з'єднаних мостами або ланцюгами. Це ідеально підходить для червоної зони. Червоні зони не є приватними, навпаки. Ми дійсно хочемо зосередити багато гравців у червоних зонах і не хочемо, щоб гравці вважали, що бачити інших гравців – це погано. Ми не хочемо, щоб ви думали: чорт, цей чувак буде змагатися зі мною за вбивство або ресурси. Ми хочемо, щоб ви думали: супер, хтось допоможе. Ми не будемо створювати багато червоних зон. Знову ж таки, ми хочемо зосередити гравців, а не розкидати їх по тридцяти різних місцях. Тому важливо, щоб вони були епічними і такими, куди ви хотіли б повертатися знову і знову, навіть на максимальному рівні. Зони відкритого світу іноді ігноруються в кінці гри ем ем о, тому ми вживаємо заходів, щоб наші червоні зони залишалися актуальними, і ні, це не буде вимагати від вас щоденного виконання квестів. Оскільки ви будете повертатися до них, можливо, кожного разу, коли граєте, ми все одно не хочемо, щоб червоні зони здавалися повністю статичними. Хоча місцевість може не змінюватися, істоти, ен пі сі та цілі, які ви знайдете, не будуть однаковими кожного разу, коли ви відвідуєте зону. Ми використовуємо частину того ж дизайну та технологій, які використовуємо для створення блакитних зон, щоб заповнити те, що з'являється в певній червоній зоні. Іноді це буде більш схоже на відкрите поле битви між двома фракціями. Іншим разом одна з цих фракцій матиме перевагу і може контролювати більшу частину зони.
Ми все ще експериментуємо з тим, чи будуть червоні зони скидатися з часом, або як саме поширюватиметься оновлення, але ідея полягає в тому, що ви хочете регулярно перевіряти їх і дивитися, чи відбувається там щось цікаве. Ми хочемо, щоб червоні зони здавалися епічними, тому наш дизайн передбачає, що вони також будуть величезними географічно, але ми маємо бути обережними. Якщо вони будуть занадто великими, ви можете занадто довго не бачити інших гравців. Знову ж таки, нічого страшного, якщо ви не об'єднуєтесь з кожним випадковим гравцем, якого зустрічаєте. Але якщо ви активно уникаєте інших гравців і намагаєтесь знайти відокремлений куточок, де можна уявити, що ви граєте в одиночну гру, ну, вже є чудові одиночні ігри. Я колись розповім про наш основний цикл, але ми структуруємо нагороди та прогрес таким чином, щоб гравці мали причини відвідувати як блакитні, так і червоні зони, і не могли просто ігнорувати половину гри. Нагороди значною мірою майже виключно визначають, де гравці в ММО проводять свій час. Найпростіший спосіб подумати про дизайн – це те, що оскільки блакитні зони є приватними, червоні зони мають надавати ще більше вражень від ММО, коли ви в них перебуваєте. Ми не хочемо, щоб вони здавалися порожніми або схожими на соло-контент, оскільки блакитні зони зосереджені навколо невеликих груп, червоні зони мають надавати вдвічі більше вражень від відкритого світу, щоб все було збалансовано. А що ви думаєте про четвертий епізод та які враження отримали від нової інформації? Діліться своїми думками в коментарях. Якщо вам сподобалось це відео, буду вдячний за підписку на канал та поставлений лайк. Щиро дякую за перегляд, з вами був Авалкер. До зустрічі у наступному відео.